Доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на нашому каналі. Що ж, у нас сьогодні вже на календарі 1 лютого і зима, друзі, виходить на свою фінішну пряму. Виходить вона, друзі, на свою фінішну пряму з такими, знаєте, дуже і дуже сильними морозами. Бачите, світить сонечко дуже так тихо і наче це <laughs> так уводить в оману, що на вулиці тепло. Але на сьогодні було, можна сказати, 22-23 градуси морозу вночі. Ну, доволі таки, знаєте, сильний мороз. І лютий, як то кажуть, повністю, друзі, виправдовує свою назву. Ось, бачите, спокійно хожу зверху по снігу. Дуже сильний такий міцний наст. Бджілка зараз зимує. Нема чого, друзі, їх турбувати. А тема нашого сьогоднішнього відео з вами буде. Хочу відповісти на два коментаря. Для пана Миколи показати касети, які ми виготовляємо, їхній функціонал. Бо вже, друзі, я закінчив виготовлення 80 касет для наших пилкозбірників і розпочав уже виготовляти лотки. Зараз коротенько так пройдемось, покажу пасіку. Ось наш, друзі, такий фундук в сережках. Це сорт Гале. Це цього року буде. Хтось там кличе, діти. А, то не до мене. Гарно буде цвісти. Тут будемо обрізати, порядки наводити. Ось у нас тут, друзі, саджанці наші ростуть на лісовому точку. Коротше, засадимо таку живу загорожу з фундука, хай собі росте. Все, бджола зимує в такий мороз, нема чого до неї лізти. Хай собі спокійненько сидить, можна сказати. Так, друзі, можна сказати, 99,9. А, одну тільки кришку, друзі, ще не замінив на ППС. Ну, брешу, дві. Дві кришки залишилось замінити. І далі буде все вже зроблено. Це вже з неділі замінимо ті кришки. Там знову піде потепління і все буде супер. Так, друзі, що ж, сонечко світить, трішки так, знаєте, незручно знімати. Але знайшли таке місце, де можна сісти. Ваш товариш тут, тут як тут, Мурчик уже біля мене. Скрізь лазить, ось він тут сидить. Де, коротше, куди, друзі, я, туди і він. І оце фіст, знаєте, підставляє, гляньте, який він кабанючка. Це він такі, знаєте, сильні морози, то зараз вони в мене ночують в хліві біля кролів, ганяють мишей. Біля курей то не дуже, бо кури їх обіжають, б'ють котів в мене кури. А так вони зимують, відпочивають біля кроликів. Даю все, все, тікай. Тікай, вигнати не можна. Зараз, друзі, <laughs> о, бачите, знову ви ззаду вже тиняється. Зараз, друзі, покажу вам касети, які ми виготовляємо. Ми виготовили їх 80 штук, тому що будемо розширюватися. Коли все закупляли, закупляли, знаєте, все раніше, все потрошку. Спершу закупили касети, фанеру, все покупляли, і так воно якось і непомітно. Бо, друзі, я порахував, що якщо довелося все купувати Як правильно сказати, відразу все зараз, то була б сума, друзі, дуже і дуже, ну, немаленька. Все зараз вартує чималих коштів. Отак ми все купили. І фанеру я ще купив якби з лишком, хай собі стоїть, знаєте, їсти вона не просить. Так, коли все купувалося, то пилок ще приймали по, ну, дуже непоганій ціні. Але дякувати Богу, ми і оце останній пилок я сьогодні ще останніх 600 грам у мене забрали на роздріб. О, люди забрали їх, да, і все. Отаке. Зараз покажу касети для пана Миколи, розкажу принцип їх роботи. Людина, в принципі, вже зрозуміла, але ще я обіцяв показати, так і покажу. І також відповім ще на запитання свого земляка, покажу, як ми зимуємо, друзі, на високих днищах. Тікай. Що ж, друзі, це наші касети, які ми виготовляємо для збору пилку. Так, Мурчик, ну тікай. Це, дивіться, оце ми нові касети я це робив. Ось такі на восьмирамочний вулик. Пан Микола запитував, для чого оця решітка знизу. Решітка знизу для того, щоб просипався пилок і щоб бджоли не мали контакту з пилком, а собі зайшли і вилізли відразу у вулик через ось ці маленькі отвори, там які вони, якщо не помиляюсь, біля 5 мм. І все, ось така касета, нічого тут складного нема, фанера, дерево, да і все. Якщо є руки і якийсь станочок, то все воно швидко робиться, як коли вже, друзі, наловчений. Для справедливості, отакий кіт у мене, хай Бог милує, це ж таки наглець ще той. Тікай, Мурчик! Дивіться, друзі, для справедливості хотів показати ще касета, яка відпрацювала рівно один у нас сезон на 10-рамочному вулику, якщо не помиляюсь, чи 12-рамочному, це цифра 3. Всі вони у мене пронумеровані, зберігаються, друзі, на горище. Цей сезон, що вона відпрацювала, якби нічого, бачите, з нею не сталося. Зверху ось такий вигляд. І знизу, друзі, ось такий вигляд, і вона ще буде працювати не один рік. Касети і лоточки ми всі зберігаємо на горищі, всі пронумеровані, і потім весною вони повертаються назад у свої вулики для виконання своєї прямої роботи. Казали хлопці, що можливо не буде, ну, що навіщо ти робиш касети, все рівно цього року буде прольот з пилком, але я так не вважаю, навіть якщо і менша ціна буде, все рівно щось да й заробимо, бо, як то кажуть, здаватися саме легше, а потрібно йти до своєї мети, не зупинятися, і все буде добре. Так, і ще хотів відповісти на запитання свого підписника. Він запитував, що таке означає зимівля на високому дні. Зимівля на високому дні, в моєму випадку це сітчасте високе дно, яке виконує відразу і функцію пилкозбірника. Ось, наприклад, зараз вам покажу. Ось, бачите, Наприклад, це мій пилкозбірник, пилкозбірник днище 15 см, і далі йде корпус. Можна сказати, всі так вулики, всі бджолосім'ї у нас зимують за таким принципом. Зимуємо ми цього року так вперше, де дно повністю сітка, а де 50% дно сітка. Це 50% дно сітка, я робив, друзі, перші свої пилкозбірники. І скажу, що треба робити повністю сітчасте дно, тоді набагато краще. Повірте. Так, які переваги даного, наприклад, днища? Це переваги в тому, що в даному, ну, дуже добра вентиляція, немає сирості, немає, ну, сміття, все сміття, наприклад, падає там на низ, якщо сітка просипається на землю. І ще великий плюс, так само, якщо підмор, підмор не загороджує льотки, нема тої цвілі, сирості і вологості. Єдиний мінус, що потрібно закривати сітчасте дно вже ближче. Я особисто буду, напевно, десь в кінці лютого закривати. Ось. І так якби у нас тут створюється повітряна подушка між клубом бджіл і днищем, і вони так собі, ну, мені так, в принципі, друзі, сподобалась моя перша зимівля на таких днищах. Триглодіт тут ходить. І ще що хотів уточнити, що якщо ви зимуєте на сітчастому дні, то обов'язково має бути відсутня вентиляція в криші. Має бути глуха криша, щоб тепло не виходило, бо весь повітрообмін здійснюється через сітчасте дно, і щоб не було, наче це як комин, щоб простіше сказати, або як труба, що зайшло і вийшло, щоб не простуджувати бджіл. І дивився в інтернеті інформацію, що не рекомендується зимувати слабим сім'ям на сітчастому дні. Але в мене зимують і слабші, і сильніші, ну всі, можна сказати, зимують. Також для порівняння, от, наприклад, у мене там зимують на глухих днищах, не знаю, як вони, ну, в принципі, теж непогано зимують, буде, друзі, буде вже з чим, знаєте, я вам скажу, порівняти. Так, а ще чим мені, друзі, подобається зимівля на високому дні, наприклад, що ви можете собі, ну, конкретно я в своєму випадку, от, наприклад, у мене є ці, куди я, ну, пилок забираю, який відкривається, щоб дістати наш лоточок з пилком. І я через цей отвір можу глянути, чи є, ну, осип бджіл, чи ні. Трошки воно попримерзало, то тут я одну коверну. І ось ми можемо заглянути, глянути, наприклад, скільки, друзі, обсипалось бджоли. Тут загалом нормально зимують, бачите, якби осип бджоли на таку пору вже відносно незначний. Бджілка собі зимує, да і все. Щоб не, знаєте, не відкривати верхушки чи що. Хоча якщо сім'я загинула з голоду, то осипу бджіл не буде, бо вона буде вся сидіти в рамках.
Тож, друзі, отаке кота відправили, щоб не заважав. Що ще хотів сказати, вже так, 78% глядачів, які дивляться наш канал, не підписані на нас. Будь ласка, підпишіться. Тоді, як я попросив, то трошки людей підписалося. І це було дуже приємно. Навіть донька до мене каже: "Ого, тато, каже, ти бачив, каже, скільки в тебе підписників?" Кажу: "Бачив, бачив". Якось так. Думав, ще хотів що сказати, що цього року побачите, друзі, які будуть пакети. Що пакети цього року будуть в ціні, бо зараз йде, я сказав би, дуже такий, знаєте, рух. Люди постійно дзвонять, ті, що в мене і минулого року купували, позаминулого. Дзвонять люди, запитують, хочуть записатися. О, поки що великої кількості ми не плануємо, в принципі, продавати. Там хочу декілька, можливо, ще сімей продати. Дай і все, а ті гроші вкласти в пасіку. А там буде видно, як же ці морози пройдуть. Думаю, після цих морозів вже можна буде більш так конкретніше підводити статистику нашої зимівлі. Хоча, як казав мій друг Сергій, найкраще підводити статистику зимівлі це вже в квітні місяці, коли бджола вже собі стабільно, друзі, працює, літає і вже можна бути за неї спокійним. Сонце світить, знаєте, так тихо, але руки, друзі, телефон мерзнуть тримати. Ось у нас тут такий ставочок, зразу очерети. Люди поробили, ну там поробили хлопці лунки, поставляли очерет, щоб було рибі чим дихати. А загалом на пасіці все тихесенько. О, бачу, що люди виставляють відео, теж зимують, в когось є якісь невеличкі втрати, в когось більше, в когось менше, а в когось взагалі втрат немає. Ми то тільки до цього наближаємось. Тож всім успіху, миру і добра, запитуйте, задавайте запитання. Якщо цікаво, то, друзі, можу ще зняти відео, розказати про свій цикл, як я працюю з восьмирамочниками, але як я працюю з восьмирамочниками, друзі, у своїй місцевості. Бо в кожній місцевості воно, робота, ну, особисто така моя думка, що в кожній місцевості робота, заберу касети, робота з певними вуликами, друзі, дуже і дуже відрізняється. Одне діло навіть, ну, коли в нас на Рівненщині ти працюєш з одною системою вуликів, і коли, наприклад, на півдні нашої батьківщини. Бо, як казав мій друг, каже: "Степан, у мене після соняшника вже, можна сказати, починається зимівля, а в мене ще, а в тебе, каже, на Рівненщині золотарника повним ходом несуть, пилок, все". Тож воно скрізь відрізняється. О, тож, так само, як я кажу, бачив оце відео там, де люди бувають, обговорюють, в яких, наприклад, системах краще бджоли зимують чи гірше. І якщо людина, наприклад, все життя там тримає бджіл в українських вуликах, там, наприклад, дерев'яних на глухому дні, то я рахую, що як так людина може говорити, в яких краще зимують, а які гірше. Треба для початку спробувати, знаєте, різні системи. Я ж не буду казати, наприклад, що та система погана чи та недобра. Кожен з нас підбирає свою систему для того, щоб самому працювати і працювати, не тільки працювати, але працювати з найкращим результатом. Тож, друзі, підписуйтесь, ще раз наголошую, на наш канал. Всім миру, добра, тепла. Дасть Бог, скоро, друзі, дозимуємо. Підемо зараз ще, друзі, до курей збирати яйця, бо такі морози, що, коротше, треба збирати, щоб не тріскались, бо дуже і дуже сильно холодно. Все, на все вам добре.